На ай ті-раллі завітали розробники та тестувальники програмного забезпечення, проектні менеджери та бізнес-аналітики, ай ті-спеціалісти і студенти. На цьогорічну міжнародну конференцію ай ті-спільноти Івано-Франківська прийшло більше ніж шістсот фахівців.
Власне, ця конференція завжди збирає велику кількість людей, тому що людям цікаво отримувати нові знання, бачити своїх давніх знайомих, з якими вони часто зустрічаються. Тобто ми це називаємо такою собі певною конференцією Івано-Франківської ай ті-тусовки.
Зазвичай проекти пишуться надовго, а бібліотеки старіють скоріше, ніж проекти. І вам потім це все треба міняти.
Протягом конференції озвучили тридцять доповідей, присвячені новинкам та кращим практикам у розробці програмного забезпечення, тенденціям розвитку ай ті-галузі, якості програмного забезпечення, ручному та автоматичному тестуванню, управлінню проектами.
Цього року у нас є тридцять чудових спікерів, тридцять чудових доповідачів у чотирьох потоках, і вони мають дуже багато різних доповідей про управління людьми, про управління проектами, про розробку нових технічних та програмних засобів з використанням нових технологій.
ай ті-компанія SoftJourn входить у сто кращих аутсорсингових компаній світу. Заснована у Івано-Франківську і має представництва у США та Польщі, розповідає керуючий партнер SoftJourn Сергій Фіцак.
Ну, в принципі, це єдина франківська конференція, де можна побачити всіх ай ті людей, компаній, які є в регіоні Франківську. І вона цікава хоча б тим, що ми раз на рік виходимо зі своїх офісів, дивимося один на одного, ділимося своїми проблемами, спілкуємось, розказуємо про досягнення.
Із року в рік конференція викликає все більший інтерес серед місцевих спеціалістів ай ті-галузі. А це означає, що в Івано-Франківську стає щораз більше фахівців, відповідно зростає конкуренція, а отже і якість послуг.
Це дуже великий і шалений ріст, тому що це помітно по учасниках і по компаніях, які тут представлені. Якщо, можливо, на самому старті цієї конференції тут були івано-франківські компанії з невеличкими стендами, то тепер щороку, якщо пройтися, і всі відвідувачі, які приходять сюди, вони бачать, що вже компанії починають конкурувати між собою.
Завітали на конференцію не тільки дорослі, але й найменші – майбутні фахівці.
P M, P M – це той, що пише програми, а тестер – це той, що тестує програми.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.